Юні гітаристи, скрипалі, віолончелісти, хористи з гордістю представили свою музичну школу на звітному концерті. Кожен із них спільно з педагогами, ніби краплинки однієї ріки, наповнюють своїм талантом та неповторністю різнобарвне багатоголосся естетичного виховного закладу.
Я займаюся четвертий рік. Я дізнався про це, тому що займається вся моя сім'я музикою з народження. У мене брат грає на гітарі і піаніно, а батько грає, грав колись на баяні.
Я займаюся на скрипці вже п'ятий рік. Мені цей інструмент дуже подобається, він такий ніжний, ну, милозвучний такий. Просто в іншій країні жила, а там у нас родичі, вони ну, всі займаються музикою, і я там записалася, а потім, коли ми переїхали в Україну, то ну, ми вже продовжили.
Кожен із викладачів музичної школи номер чотири не лише вболіває за свою справу, але й вибудовує свої стосунки з учнями таким чином, аби діти полюбили не лише інструмент, гру на якому опановують, але й виконували гарну музику.
Важливо, щоб вони грали музику, а яку, хоч навіть якщо електронну музику, це, це вже досягнення, якщо вони грають музику. Музика – це не класика і це не якийсь певний стиль. Музика – це взагалі просто, ну, таке відчуття, от і все.
Броніслава Леонідівна Глібко із сорока років існування закладу, тридцять п'ять із них працює у школі директором. Стати музикантом була її дитяча мрія. Відтоді вона не розлучається ані з музикою, ані з дитинством.
Я вважаю, що ось цю гарну справу, що ми робимо, таку гуманну справу, то завдяки їй світ має бути і добрішим, і кращим, тому що музика надихає. Музика – це найвище у світі мистецтво, вона пробуджує самі найяскравіші почуття, ну і надихає людей на добро.